Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру одинадцятого класу. Сьогодні ми повторимо поняття площа криволінійної трапеції і визначений інтеграл. І розв'яжемо декілька завдань на знаходження площі криволінійної трапеції. Ви пам'ятаєте, що криволінійна трапеція – це така фігура, яка обмежена графіком функції вертикальними лініями х дорівнює а, х дорівнює b і віссю х, що відповідає лінії y дорівнює нуль. Площу такої фігури, площу криволінійної трапеції, можна знайти за формулою первісна від b мінус первісна від а. Первісну ми знаходимо за таблицею знаходження первісних і використовуємо формулу площа криволінійної трапеції дорівнює f від b мінус f від a. Визначений інтеграл. Оцю різницю f від b мінус f від a записують як визначений інтеграл на проміжку від a до b функції f від x dx. Площа криволінійної трапеції таким чином дорівнює визначеному інтегралу від a до b f від x dx. Тобто, якщо вам треба просто знайти визначений інтеграл, ви берете первісну по таблиці первісних від функції f, підставляєте замість x число b і замість x число a, і віднімаєте f від b мінус f від a. Якщо вам треба знайти площу, то ви просто записуєте, що площа дорівнює визначеному інтегралу функції f від x dx і обчислюється тим самим способом. Ця формула, формула Ньютона-Лейбніца, виражає геометричний зміст визначеного інтегралу. Знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої параболою y дорівнює х квадрат плюс один і прямими y дорівнює нуль, х дорівнює нуль, х дорівнює два. Нам потрібно в одній системі координат побудувати всі ці лінії. Y дорівнює х квадрат плюс один – це парабола, звичайно, піднята на одиничку вгору. Якщо ви забули, як будувати графіки, то повертайтеся. Графіки ми будуємо, починаючи з сьомого класу, тож є що повторити. В даному випадку парабола y дорівнює х квадрат, ось вона на одиничку піднята. Вертикальна лінія х дорівнює нуль співпадає з вісю y, х дорівнює два співпадає з ну, точкою х дорівнює два, да, проходить через х дорівнює два, і y дорівнює нуль співпадає з вісю х. Таким чином утворюється криволінійна трапеція. Її площа дорівнює визначений інтеграл від нуля до двох функції х квадрат плюс один dx.
Первісна для х квадрат. Подивилися в табличку, треба збільшити показник степеня на один і ділити на це, це число. Тобто х в третьому ділити на три. Далі плюс одиничка, первісна для одинички х, плюс х на проміжку від нуля до двох. Тепер ми замість х підставляємо два, потім нуль і віднімаємо ці дві е, суми. два в кубі ділене на три плюс два, відняти нуль в кубі ділене на три плюс нуль. В других дужках у нас сума дорівнює нуль, а тут що два в кубі це вісім, вісім третіх плюс два. вісім третіх, вісім поділити на три, дві цілих дві третіх і плюс два, чотири цілих дві третіх. В другому нам треба побудувати y дорівнює косинус х, прямі y дорівнює нуль, х дорівнює мінус пі на шість, х дорівнює пі на два. Десятий клас, побудова тригонометричних функцій. Частина графіка y дорівнює косинус х на, на рисунку, вертикальні лінії х дорівнює мінус пі на шість, х дорівнює пі на два і y дорівнює нуль співпадає з вісю х. Площа цієї фігури дорівнює інтеграл від мінус пі на шість до пі на два косинус х dx. Первісна для косинуса подивилися, це синус х на проміжку від мінус пі на шість до пі на два. Підставляємо верхню границю і нижню і віднімаємо ці значення. Синус пі на два мінус синус від мінус пі на шість. Синус пі на два то одиничка, мінус синуса виходить, стає плюс, синус пі на шість то одна друга. Де взяти в таблицях значень тригонометричних функцій? Десятий клас, там можна повторити. один плюс одна друга дорівнює одна ціла одна друга. Третє. Графік функції y дорівнює мінус х в кубі, прямі y дорівнює нуль, х дорівнює мінус два. Будуємо в одній системі координат ці графіки. Ось кубічна парабола, вертикальна лінія х дорівнює мінус два і горизонтальна лінія y дорівнює нуль. Бачимо криволінійну трапецію і її площа дорівнює визначеному інтегралу від мінус двох до нуля з функції мінус х в кубі dx. Первісна для х в кубі ось ця формула, х четверта на чотири, ну і мінус пишемо наперед. По границях від мінус двох до нуля. Підставляємо верхню границю, нижню і віднімаємо. Мінус перед дужками написала, далі підставляю нуль, нуль четвертому ділене на чотири і мінус, підставляємо мінус два. Мінус два в четвертому ділене на чотири. нуль поділити на чотири то нуль, мінус два в четвертому шістнадцять, поділити на чотири – чотири. Мінус перед дужками і мінус в дужках, тобто плюс чотири.
Y дорівнює три мінус два ікс мінус х квадрат, прямі y дорівнює нуль, х дорівнює мінус два, х дорівнює нуль. Все це будуємо в одній системі координат. Парабола вітками вниз. Як будувати параболу вчили в дев'ятому класі. Квадратична функція. Що треба повторити, туди повертайтеся і повторюйте. Утворилася криволінійна трапеція, її площа дорівнює визначений інтеграл по границях від мінус двох до нуля від функції три мінус два ікс мінус х квадрат, ну, інтеграл закрився, dx закриває інтеграл. три помножити на один, три помножити, первісна для одиниці х. Далі два помножити на х. Первісна це х в першому, да? Для х в першому буде х в другому ділене на два. І далі мінус х квадрат, первісна буде х в третьому ділене на три. Одна і та ж сама формула, ось ми з вами використовуємо. Так, по границях від мінус двох до нуля. Спочатку підставляємо верхню границю нуль, потім нижню. три помножити на нуль, мінус два помножити на нуль в квадраті других, мінус нуль в третьому, третіх. Далі підставляємо мінус два. три помножити на мінус два, замість х підставляємо, так, ну підставили. Тепер обчислюємо. В перших дужках у нас буде нуль, в других а, мінус шість, мінус чотири і мінус вісім третіх. Пам'ятаєте, мінус два в квадраті мінус зникає чотири, а мінус два в третьому мінус залишається, мінус вісім. Порахуємо. Перед дужками мінус, значить шість і чотири буде з плюсом, десять, а тут буде мінус десять мінус вісім третіх. десять мінус дві цілих дві третіх. сім цілих одна третя. Безумовно, що ми знаходимося в одинадцятому класі, і теми, які ми проходимо, вимагають від нас вміння використовувати те, що вже вивчено за всі наші з вами попередні десять років. Якщо у вас залишилися там пробіли, будь ласочка, повторюйте. Потренуйтесь над завданнями, подібними до тих, що сьогодні розв'язували. одинадцять шість прям те саме, що ми сьогодні робили, а одинадцять дев'ять обчисліть визначений інтеграл. Це коротше, ви просто берете формулу, що визначений інтеграл дорівнює f від A, f від b мінус f від A. І формула Ньютона-Лейбніца, і таким чином ось потренуєтесь і тут. На допомогу вам таблиця первісних, тож тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!